Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Ігор Кривенко і Бодуха, е, Об'єктивна Слобожанщина з, на- з нами, так сказати, з Ігорем Кривенко і як глядачем. Е, значить, е, питання у нас такі виникли. Багато люди спрашують, цікавляться. Попробуємо надати е, якби, відповіді в цих питаннях. А саме, почнемо, я так собі заміточку таку зробив. Питання поліції — це дуже важливе питання. Зараз слухається, я так знаю, наскільки відомо, е, в парламенті по поводу, зро- по поводу броні поліціянтам. Я вважаю, що це неприпустимо, адже це обучені люди, давали присягу, і вони повинні воювати, а не займатися тут чи тим, чим зараз я вам розповім. Буквально недавно був випадок, е, коли е, два наряди проїжджало в село Клинове. Е, Знаєте чому? Тому що, ти ж ви розумієте, за тридцять кілометрів їхати в село Клинове, два наряди, е, по п'ять мордоворотів е, проїжджають. Чого? Тому що фермер поставив сіялку, видите ли, е, під забором, да? Яка стоїть там уже, ну, більше десяти років. Ну, новий е, сільський, так сказати, староста, маючи там і такі, такі, знаєте, е, фінансові е, суперечки, насправді, тому що староста веде е, бізнес, як нам повідомляють, от, і як таким чином питається, намагається як-то створити якісь перешкоди для людини. Це ганебна практика. Ну, справа, справа ж навіть не в тій старості. Справа в тім, що двічі проїжджають п'ять чоловік за тридцять кілометрів, е, якби це все ж кошти і, тобто ж і паливо, і все на світі, і время. Ну, тобто, ви розумієте, нічого робити людям, вони займаються ерундою. То есть чому? Тому що їм треба щось робити, якісь виклики якісь появляються. Чому? Ну, їх же ж не мобілізують. сто чоловік їх. Вони тут нужні? Для кого? Ну, справа не в тім. Е, тобто, якраз в тім, але це не єдиний випадок. Є ще е, у нас випадки по поліції, це коли е, люди нам розповідають, що новий начальник поліції, я не знаю, я конкретно не можу його звинуватити, тому що в мене таких фактів немає. Ті люди, які мені це розповідають, е, до речі, працівники поліції, от, е, розповідають те, що я не буду називати їх імена, я пообіцяв.
Е, так е, розповідають ти, що Жук просто, начальник поліції Жук у нас просто вимагає з цих працівників, там, з дільничних, там по сто доларів йому в місяць носити. До речі, я ж вам е, розповідаю, це поліціянти мені розказували самі, не я, це не, не прості люди, які на вулиці, які не знають. Слідчі там таскають Бабенка, начальника слідства у нас в Богодухові, так? От. Ну і, коротше, кожної своєї служби вони, розумієте, чим, чому вони не займаються ніякими справами? Тому що їм потрібно заробляти гроші. Ті е, справи, які не приносять їм доходу, вони не будуть займатися цим. Або безперспективні фінансові так, питання. От. От і все. От і все насправді. Чому так відбувається? Тобто я вже неодноразово казав, що це е, просто жах якийсь. Ну, але ж, е, ви розумієте, треба взяти, напевно, трошки вище, трошки більше. І тоді ми зрозуміємо, що так відбувається. От я читав, значить, так сказати, послужний список нового міністра нашого Клименка Ігоря Володимировича. І от, знаєте, мене зацікавило декілька таких е, е, ну, речей. Ну, по-перше, він психолог, як, як ми бачимо. Е, працівник е, аваковський, повністю аваковський кадр, не знаю, е, куди дивляться ті, ті, хто... Ні, ну всі ж розуміють, що міністр М В С призначає, подає і призначає на президент. Чому він не подивився його послужний список, де і з ким він працював? Тобто він психолог, тобі ж він займався е, дві тисячі дев'ятнадцятого року займався, е, а захистив дисертацію наукову ступеню доктора психологічних наук на теорії е, практика психології забезпечення професійної підготовки поліціянтів за спеціальністю юридична психологія. Тобто, ви розумієте, він в відділу в кадрах пропрацював неодноразово е, великою шишкою. Так, тобто, ну, кадри, ми бачимо, які кадри у нас зараз в поліції. Ми це все спостерігаємо, це жах просто. І він учасник цих всіх моментів. Тобі ж, ну, я так розумію, що е, ці всі начальники, оці всі збирають кошти, і куди воно йде? Ну, звісно, що йде на саму гору. Він же ж психолог, він же ж кадри, кадрами він завідував, да? От він кадри ці тримає. Я що ми тут та, нас це турбуємося, ми щось хочемо доказати, нічого його це не стосується. І він чому оставляє цих подонків я в погонах, при погонах, це моє особисте, і не тільки моє, багатьох людей перекажуть, це подонки, мерзота в погонах. Хто більше людей гроші стягував, ну, я ж розповідав, що є такий у нас Пономаренко, да, получив опять підвищення. Чому? Син самогонщиці, ну це просто капець, да? От, реально. Мати торгує самогонка, як нам розповідали, чуть людей не потрібно. Ну, справа не в тім. Він був дільничним, там е, собирав з точок самогонних, ну і зумі, вміє, вміє е, якби зібрати касу і передати. Йому підвищення, звісно.
Він військовий колишній, він закінчив військову, е, військова в нього освіта. Чому він не, не воює? Молодий ще, да? Ніфіга, він буде бабки собирати для керівництва. Отаке, отаку мерзоту пан Клименко, е, якби, ну, на наше переконання, да, е, собирав, от, будучи в кадрах, і тепер ми спостерігаємо таку е, ганебну практику. І це вже, це вже е, претензія саме до пана Зеленського. Володимир Олександрович, це все треба, знаєте, шановний мій, я не впевнений, що ви дивитиметесь, але ж це все е, його, так сказати, заслуга в лапках, що такі кадри керують, а потім ми, потім ми е, розуміємо і не розуміємо, і роз, не розуміємо і розуміємо, чому у нас на місцях така е, поліція. Тобто це ж не тільки в Богодухові, там це, е, хоча Богодухов це вже п'ять районів колишніх, да? Це якби великий шматок, да? Пирога. От. Є обласна така сама поліція. Тобі ж, ну ви розумієте, така сама. Про прокуратуру сьогодні не будемо, це окрема тема. От. Чому е, питання, от ми зараз потихеньку перейдемо до другого питання, це вибіркове Т Ц К. Чому так відбувається, що е, ми ж бачимо, що робиться, хто ходить по вулицях. Чому цих людей ніхто не дає їм повістки? Тому що корупція страшна, страшна корупція. Є такі е, повідомлення, що люди, які сиділи вдома, в частності повідомляють про сина депутата алкаша Колосарьова, да? Ну це ми знаємо, тому що, ну, знаємо, так, багато хто знає. От. І саме він нібито, ну ми його бачили, він тут нас ходив тут на районі, да, він тут кислородом підторговує, от. А числиться на службі. Ну, хто це перевірить? Ну, понятно, що воєнкомат, да? Ну, його ж ніхто не прийде, адже ж вони ж, напевно, ж получали якісь там откати. От. Ну, навіть не за це. Питання, е, питання в тім, що люди, які повинні служити, абсолютно не служать. Абсолютно не служать. Вони спокійно, маючи там друзяки з ТЦКшниками, пожалуйста, вони прохлаждаються і їх вони не прикрашають. Ми бачимо, як, де вони пиячать отам по всіх ганделиках богодуховських, от, викручують там п'ятаки, ну, в центрі міста. Ну, це просто жах під час війни, отаке все твориться. Звісно ж, це все спайка. Поліція нічого не робить, Т Ц К корупція, ну, нормально, коротше, просто нормально. От. Е, ви знаєте, Ще таке питання, от кошти для З С У. Багато хто балакає, там розмовляє і каже, та от там те зробили, там якусь дорожку зробили, те там ще туди, це не треба, кошти на З С У. Хорошо, добре, зрозуміло. Що з питанням, от ви знаєте, я просто зацікавився цим питанням, я давно з ним вже цікавився, це конкретно, ну, якби зацікавився і ви з'ясував, да? Що на бібліотеки, ну, в Богодухівському районі, да, виділили вісім мільйонів гривень. Ну, майже вісім мільйонів. На зарплату майже шість мільйонів. Це що таке? Під час війни. Ви зайдіть, бібліотеки не працюють. Ні, може там і сидять вони, але ви ж розумієте, нема ні людей, нема. Та і кому вже давним-давно вони ці бібліотеки не працюють, тільки там е, відсиджують якісь люди і хто-то відмиває якісь кошти. вісім мільйонів, да, от щоб ці мільйони, да, не направити в русло, в нужне, да, тут на З С У, як ви кажете. Да. Ні, треба держати дармоїдів, які ні гриця не роблять. Да, в них там списки пописано, ви, людей там тисячі, але ж вони туди не ходять взагалі. От. Так що для тих, хто, е, як ото кажуть, гроші шукає, не там шукає, шукайте, де потрібно шукати, де ці всі люди, е, люди, які не повинні там е, ну, отримувати <laughs> оцих привілей, да, там ще відділ культури є. Це буде окрема, відділ культури, це окрема тема, і ми будемо займатися. Тобто в ближайших передачах ми розповімо. От. Ну, тобто, в общем, ви розумієте, в общем, в принципі, ми розуміємо, що ну, зовсім нікуди не годиться, і все це йде зверху. Оце що саме страшніше, що ми тут внизу нічого не можемо зробити. Навіщо це була децентралізація? Навіщо це все було робити, якщо воно все не працює? Тому що рішає, який то там Клименко сидить, він керує там поліціянтами, які збирають бабло і відсилають. Ну, не знаю, я ж не можу сказати, що воно до нього йде. Ну, в область наверняка, а може ці тут самі по собі гребуть з людей кошти. Ну, а, а де ж контроль тоді? Ну, внутрішня безпека, де вона? Де вона? Її немає. Ну, вона насправді є і отримує зарплату. Але ж вони не працюють. Чому? Тому що є вище начальство, яке скаже, тут нельзя туди. На війну, на фронт усіх, на війну воювати з москалями, всіх до єдиного мусора. А знайдеться, хто тут за порядком дивиться, це ті люди, які вже відвоювали, і ті, що в возрасті, ті, що пенсіонери вже, поліціянти, змогли порядок наводити. Який порядок? На що тут щось твориться? Ну, ви розумієте.
Тема е, поліції, тема е, якби Т Ц К — це наболівша, сама страшна, сама така больна тема для людей. І е, те, що вони там зараз готовлять е, в парламенті, там якийсь законопроект, от, е, штрафи там і все. Кому ці штрафи будуть? Це селянам будуть і виписувати. В місті в нас людей, ну, ну якби, я ж говорю, я бачу, хто тут ходить і хто повинен служити, а він щось по городу шатає. Ну, справа не в тім. Але ж, е, понимаєте, основна, е, основна задача, ну, як я розумію, держави, це зробити військо, ну, достойне і правильне, а не тих, кого ви. І якась справедливість повинна бути. Ви розумієте, що люди, люди не хочуть. Не то, що не хочуть, їм просто противно. Почему? Тому що е, тих забирають, а ті шляються, водку п'ють, там, на машинах, на, на, на автівках катаються, на мотоциклах повилітали, гарцюють уже, як вроді би у нас і війни немає. Да? От, от в чому питання. І цю несправедливість потрібно якби, як, ну, як-то вирішувати. І вирішувати кому? Отим Клименкам, там, отим е, міністрам оборони, і всім, е, всім е, підопічним цим Т Ц К. Ви розумієте? І хто б не прийшов, тут буде, вони міняють, не міняють, а все рівно як було, так і є. Ті, що там нужні, там, вони там були, є і роблять те, що, те, що треба. Щоб откосити від Т Ц К, від служби, кажуть, вже треба десять тисяч доларів. Так люди кажуть. Задумайтесь. І ще по скрипту, так сказати, е, питання. Знаєте, я вже неодноразово підходили до мене люди і спрашували, а мол, ти не знаєш, а що там е, Білий е, хату, мер наш, да, хату купив, там у нас є здоровенна хата, строїв якийсь чоловік, десь поїхав, не знаю, не видно. Він її купив, типу, він багато. Я з достовірних істочників знаю, що ніякої хати він не купував. Е, я, як то кажуть, всім кажу, щоб ви розуміли і знали, що це неправда. Абсолютно достовірний істочник. Також він не продає і свого будинка, і свого майна. Це теж з достовірного істочника відомо. Нарешті його просто немає е, ніде, даже, ну, якби, ні в ріелторах, ніде, ну, по всім статтям. Тобто, а от така цікава новина, я тут розпечатав е, ето, декларацію нашого голови райдержадміністрації, да? Рисова Анатолія Васильовича. І тут от мені цікаво, там багато чого цікаво, але мені саме цікаво стало, <laughs> як його дружина, е, дружина, да, е, Швець Анастасія, да, придбала в двадцять другому році, тринадцятого дванадцятого, тобто перед самою війною, автомобіль марки Lexus. Ну, придбала і придбала, вроді нічого, да? Але ж за сорок дев'ять тисяч гривень.
Де б так купували? Я ось, е, <laughs> ви знаєте, виписку зробив таких е, автівок, які продавалися, да, ну, так, в такому стані, такому, е, і того ж самого випуску року, і все. Мінімальна ціна була одинадцять тисяч доларів, максимальна сімнадцять тисяч доларів. Тобто е, пані Анастасія Швець більш ніж десять разів дешевше, дешевше купила. Це як розуміти, за які заслуги? Не знаю. Думайте самі. Оце я точно знаю, тому що є цьому документ. І, на, і чому я це показав і сказав, перш ніж що то казати, собирати плітки по місту, краще оперувати конкретними е, ну, етими, документами, які ми бачимо. Це декларація абсолютно доступна, можна розпечатати, зайти подивитися. От що я б хотів сказати. А те, що наші керівники, і я дуже не хотів би, я розумію, що можна сказати, а от Зеленський, не треба на Зеленського все валити, тому що він займається титанічним трудом, він е, вибиває, їздить по всьому світу, е, як кошти, так і е, бронетехніку, техніку, зброю для наших е, вояків. Так що ми знаємо, до кого треба. Просто треба звернути цю увагу і тотально почати під, ну, якби це все поприлюднювати, щоб звернув нарешті на це президент. От, підписуйтесь на наш канал, спостерігайте, будемо. І коментуйте, це дуже важливо. Я хотів би чути ваші думки що по, по цьому поводу. Це питання, в яких регіонах, хто, е, де відбувається таке свавілля. Ну, щось надо, потрібно це все якби, ну, розширяти для того, щоб була якась реакція. Якщо Клименко, міністр, він нормальний психолог, там, кадровик, то хай зробить реальні е, спостереження і зробить реальні кроки. А якщо ж ні, то ми будемо розуміти, що він хабарник, корумпований, корупціонер. От і все. До нових зустрічей, до побачення.